Казали, що дуже мотоблок вібрує і трусить це все. Я все це скажу, це все залежить від того, як була оброблена земля. Цей город, він був по весні виораний трактором. І чоловік, який орав, він орав хорошо. Тобто він зробив нормальну глибину і все. От зараз я покажу, як зараз оцей мотоблок копає, бо всі побачать, що вібрація практично нульова. А ну на, Богдан, пройдися. Воно йде, да? Давай. Все.
Як ви бачите, що якщо гарно оброблена земля, ну ще тут ще терикони розмиті. О, та якби були терикони трохи вищі, не розмиті, то можна було б його пускати, він їхав би. І вібрація. Діло в тому, що тут кермо само по собі має чуть-чуть люфт. То при м'якій землі копалка бере 8 см глибини копання для того, щоб вже вибрати все, бо буває, картопля сідає нижче. То вібрації нема. Гарно оброблена земля. Це запорука легкої роботи. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!